Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу подивитися по напрямках. Ми вже пару тижнів назад дивилися, на жаль, мої прогнози збулися. І прийшов час подивитися знову. Подивимося всі напрямки. Харківський, Херсонський, Запорізький, Донецький і Луганський. Так, давайте почнемо з Донецького напрямку. Як будуть відбуватися події? Донецький напрямок для наших Зе Се У і для російської армії. Донецький напрямок на найближчий час. Дуже там гаряче. Скажу так, ситуація там дуже-дуже гаряча і дуже нестабільна. Тому що що в нас тут справи, то дуже, то не дуже, що в них так само. Я вам скажу, що тут в нас, в наших Зе Се У, є якась велика надія на Єрофанта і на домовленість з ним, щоб він передав якусь допомогу, тому що тут у нас король пентаклів і вісімка пентаклів, тобто, можливо, чекають вони якогось підкріплення. Але оці дві карти говорять, що будуть дуже жорстко обстрілювати на Донецькому напрямку наші позиції, і є загроза для якогось командира, тому що король пентаклів. Можливо, тут мається на увазі, що хтось має приїхати на Донецький напрямок, і там його чекає ось ця загроза. Не знаю, точно вам сказати не можу, але ось для короля пентаклів йде диявол. Якось наші там укріплюються максимально як можуть. Знову ж таки, пажик, кидають якесь підкріплення, але не подобається мені ось ця десятка мечів, тому що вона говорить про якісь масовані смерті. Можливо, десь потраплять у скупчення наших людей чи що, я не розумію. Але багато смертей, дуже-дуже багато. Щодо тут орків. Дуже їм зараз страшно, дуже лячно. Не все так відбувається, як вони того б хотіли, тому що з їхньої сторони теж дуже багато жертв. Тут трійка в нас жезлів і лицар жезлів. Вони наразі обирають, по яким шляхам вони далі підуть у контрнаступ. Але тут страшний суд, десятка кубків. Я так розумію, що у найближчому часі, можливо, ми дізнаємося якусь інформацію про те, що потрапили десь дуже, вгатили так конкретно і багато загиблих, тому що тут десятка, можливо, якийсь їхній командний пункт, чи там, де будуть їх нагороджувати. Тобто там, де буде велике-велике їхнє скупчення, ось туди може знатно дійсно прилетіти.
Тут четвірка кубків говорить мені і про жертву, і про велике розчарування, що вони не отримують те, що вони бажають. Тобто ситуація дуже нестабільна і дуже-дуже важка. Далі дивимося Луганський напрямок, як буде складатися ситуація у найближчий час. Ситуація тут теж дуже складна і, знову ж таки, досить нестабільна. Ми повинні розуміти, що це війна і що лінія фронту може здвигатися. Щодо тут російської армії, є в них наказ від їхнього недоімператора захопити якомога більше у найближчий час територій, тому що їм по телебаченню, по медіа потрібно якусь інформацію щодо їхніх перемог озвучити. Але по четвірці кубків не отримують вони всього, що вони бажали. Але контрнаступ на Луганському напрямку теж в них може бути. І я вам скажу, що тут туз пентаклів, можливо, якісь невеличкі села вони дійсно можуть захопити. І я вам скажу, що тут ще й багато дуже зрадників, тому що, бачите, тут якась домовленість, і вони святкують, вони перемагають. Тому, на жаль, ситуація тут така не дуже хороша. Наші намагаються максимально оборонятися, можливо, навіть якісь невеликі підкріплення по цим картам туди надсилають. І тут трійка жезлів. Ми обираємо, що нам робити, стратегію, тактику, де нам краще піти у наступ, а де краще відступити, тому що тут вісімка кубків говорить мені про саме рух. Я думаю, що, можливо, нам доведеться з якоїсь території невеликої і відступити, тому що, як я вже сказала, ми обираємо, куди направити наші сили. Тут наших дуже сильно бомблять, дуже сильно. Тут і дев'ятка мечів, і туз жезлів, і король жезлів. Це в них така стратегія просто стирати все з лиця землі. Тому ситуація, знову ж таки, не втомлююсь повторювати, дуже-дуже нестабільна. І такі прогнози дуже важко давати, тому що все змінюється кожен день, кожну секунду щось змінюється. Тому поки що ось так. Слідуючий напрямок Запорізький, що буде відбуватися на лінію фронту у найближчий час. Запорізький напрямок для наших Зе Ес У і для російської армії. Наші молодці, наші максимально намагаються тримати оборону, хоч ресурсів і недостатньо, і вони приходять із запізненням, але в основному ми тримаємо оборону, тримаємо нашу землю. Трійка мечів може говорити мені про дуже жорсткі обстріли наших позицій. І знаєте, мені дуже не подобаються ці карти. Тут якась така дуже мутна, дуже якась така незрозуміла мені ситуація. З однієї сторони я бачу, біля води вони будуть відходити, але це не просто так, це якийсь таємний їхній по цим картам план для того, щоб якось обманути наших Зе Ес У, тому що, знову ж таки, двійка жезлів обирають шлях, куди направити.
Таке враження, що вони спеціально з якоїсь території маленької можуть відійти для того, щоб з іншої сторони зайти і окупувати. Тому що тут карта хитрого ходу, коли ти такими підступними діями заволодіваєш тим, що тобі потрібно. Тому що відлюдник завжди показує саме окупацію. Далі дивимося Херсонський напрямок. У найближчий час воєнна ситуація. Що буде відбуватися? Херсонський напрямок, Зе Се У і російська армія. Дуже важко дивитися ситуацію по напрямках, якщо чесно, тому що, знову ж таки, нестабільна дуже ситуація, все якось дуже швидко змінюється. Щодо наших Зе Се У, є якийсь план, дуже він якийсь хитрий, але, на жаль, я не бачу, щоб він увінчався успіхом, тому що, можливо, недостатньо ресурсів, можливо, він якось недостатньо продуманий, але оці карти мені дуже не подобаються. Я дуже не хочу, щоб повторилася ситуація, коли наші намагалися висадитися на лівому березі Херсонщини і там їх накрили, тому що ось це дуже на це схоже. Чекаємо ми якоїсь допомоги, якогось підкріплення на цьому напрямку, але знову ж таки, бачите, завершує десятка мечів. Це дуже негативна карта, це велика кількість жертв. Тому я дуже сподіваюся, хай це не програється, але якийсь план дійсно може провалитися, хоч і буде допомога, але якось тут негативно дуже все виглядає. Якщо б не десятка тут мечів остання, то, можливо, все було б інакше. Але зараз я бачу, що поки що якісь невдалі спроби. Щодо тут расішів. Мені карти кажуть, що дуже багато разів вони намагалися і будуть намагатися висадитися на правий берег Херсонщини. І вони будуть робити це і робити надалі і надалі. Хоч, можливо, не все їм вдається, тому що тут десятка все-таки жезлів, але вони будуть кидати на цьому напрямку якийсь молодняк і потім після якихось невдалих спроб будуть ставати у оборону. Тобто ситуація нестабільна, тобто ситуація мінлива і будуть спроби як в них, так і в нас, але поки що якогось такого дуже активного прориву я не бачу. Але ситуація може дуже швидко змінюватися. І харківський напрямок дивимося у найближчий час. Воєнна ситуація. Харківський напрямок для наших Зе Се У і для російської армії.
Поки що якихось глобальних прям змін я не бачу, тому що тут, знову ж таки, те ж саме я можу вам сказати, нестабільна якась ситуація. Туди-сюди, туди-сюди, просто щось таке там твориться на всій лінії фронту зараз, просто якесь неймовірне пекло, я навіть не знаю, що сказати. Російська армія має таємний план, таємну стратегію, щоб повернути Харківську область і місто Харків до себе, тому що вони вважають її своїм. Будуть вони намагатися і обстрілювати, буде тут і наступ, щось таке якесь взагалі неймовірне коїться, і вони дуже багато ресурсів кидають саме на цей напрямок. По страшному суду так, може бути десь там гучний прильот по їхніх дислокаціях, там, де вони там скупчуються, там, де їхня техніка, склади, ось це все у цьому роді. Але все одно тут в нас лицар мечів, це активний наступ, бачите, робота продуктивна, кидають дуже багато ресурсів. Мене, звичайно ж, радує, що тут десятка мечів завершує оце все. Тобто їхній похід не дуже так і вдасться. Тому що десятка мечів – це велика кількість смертей, ми їх зупиняємо. Але тут все одно дуже багато пентакливих карт. Я сподіваюся, що нічого вони не зможуть окупувати, і ми їх зупиняємо. Але така вірогідність, на жаль, є. Щодо нас, чекаємо ми якогось підкріплення, будуть наші по карті світ укріплювати якось кордони, укріплювати наші позиції. Але, знову ж таки, там просто якось дуже жорстко обстрілюють наші позиції, тому що тут і туз мечів, і четвірка мечів, які можуть говорити мені ось ці карти і про втрати, і про смерті. Так, наші теж будуть намагатися йти по колісниці у контрнаступ. Є продумана стратегія, є план. І будуть кидати, знову ж таки, підкріплення на цей напрямок. Але п'ятірка кубків не подобається, знову ж таки, мені ця карта. Це карта жертв, це карта нездійснених бажань, нездійснених мрій. Щось може не вдатися. Тому, на жаль, ось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні мого каналу. Буду вам дуже-дуже вдячна за ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!